Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися своїми покупками і пустими баночками за місяць березень. Березень був занадто для мене довгий. <laughs> Це дуже довгий місяць в плані роботи, в плані перехідного цього періоду дивної погоди. У нас то холодно, то дощі, то незрозуміло що, температура пригає кожен день, тому, тим не менше, <laughs> це не має нічого до того, що я буду вам показувати. І я вам розкажу спочатку про те, що в мене закінчилось, і потім про те, що до мене прийшло. Як ви знаєте, я намагаюсь цього року привнести в своє життя менше косметики, ніж використати. На даний момент, мені здається, я все-таки більше в балансі, ніж в мене менше покупок, але будемо продовжувати цей експеримент і подивимося, чим це все закінчиться. На мені зараз футболка від Saint Javelin. Якщо вас цікавить підтримати українську армію, чи внеском фінансовим, чи купити для себе якийсь одяг і аксесуар, завжди залишаю ссылку на цей сайт в інфобоксі знизу. Вони не знають про моє існування. Я просто хочу підтримати хорошу ціль і хорошу мотивацію. Отже, я передумала і вирішила почати з покупок, тому що, по-перше, вони дуже цікаві цього місяця, по-друге, їх менше, ніж пустих баночок. Спойлер, спойлер. Перше, це моя любов. І я про цей парфюм більше розкажу в моєму відео про парфюми, які я носила в березні. Тим не менше, коротко скажу так, я купила цей парфюм навіть не в березні, а в лютому, але він прийшов мені в березні, і весь березень я ним користувалася з великим задоволенням. Абсолютно не шкодую, що поповнила свою колекцію цим ароматом. Він мене зігрівав, він мене окутував, він мене солодив, він привносив радість в моє життя. Коротко про головне. Мої дві наступні покупки – це засоби для губ. Перший – це двушка така, два гігієнічних засоби від Nivea. Я не пам'ятаю, коли останній раз пробувала Нівею і вирішила повернутися. Один гігієнічний бальзам в мене зараз в моєму косметичному столику, другий я збираюся забрати на роботу, щоб вони в мене були в різних місцях. Я люблю такі бальзами використовувати в будь-який час, в будь-яку погоду. Вони досить такі не силіконові, але такі трошки воскові. Вони наносяться на губи таким шаром досить тягучим, але разом з цим мені здається, що вони зволожують. Я по мірі використання буду більше складати своє враження про цей засіб, але на даний момент мені засіб цей подобається, він приємніший, ніж мій останній бальзам, який я вам покажу в пустих баночках сьогодні. І на губах в мене блиск, навіть не блиск, а Він називається Oil Infused Gloss. Це ніби блиск з маслом в ньому від Bobbi Brown. Я давно хотіла собі спробувати ці блиски, я знаю, вони дуже популярні зараз. Нарешті я його собі купила, тому що мене душить жаба купувати дорогі засоби для губ. Я їх купую виключно, виключно, виключно на дуже хороших скидках. Зараз в мас-маркеті така величезна кількість хороших засобів для губ від NYX, від Maybelline, від L'Oreal, що немає необхідності купувати щось люксове, і в таких засобах переважно немає нічого особливого, але я хотіла спробувати цей колір і цю формулу. На губах цей блиск виглядає як блиск, тире помада. Він м'який, він дійсно відчувається як масло для губ, але має в собі колір, і він такий натуральний, повсякденний, на кожен день. Аплікатор також дуже зручний, він не наносить занадто багато засобу. І мене здивувало, що цей засіб не прозорий. Він наноситься досить таким, не скажу, що плотним шаром, але не прозорим, таким, як притаманно це блиском для губ. Поки що в мене перше враження позитивне, буду продовжувати використовувати цей засіб з задоволенням. Мій постійний улюбленець, до якого я повертаюся знову і знову через деяку перерву, це маска для волосся від Elvive, не від Elvive, від L'Oreal серії Elvive. Це бюджетна мас-маркетовська маска, яка досить сильно пахне <laughs> косметикою, але абсолютно справляється зі своєю задачею. І я недавно скролила різні вебсайти, дивилася, що там можна прикупити такого по догляду за волоссям. І я казала це в минулому, в мене такі фази. Іноді мені хочеться вкладати в догляд за волоссям, купити дуже якісну люксову салонну косметику по догляду. А в інші моменти я думаю, щас я буду тут розкошелюватися і тратитись на те, що я все рівно потім відстрижу. От такі в мене думки <laughs> з приводу догляду за волоссям, але на даний момент я використовую мас-маркет. В принципі, більшість мого догляду на даний момент це мас-маркет, крім мого улюбленого сольового скрабу шампуня. І, до речі, він в мене якраз закінчився цього місяця, і в мене ще не дійшли руки купити новий. Це мій улюблений скраб для волосся від Christophe Robin. Це такий засіб, до речі, я порізалась один раз від нього, тому що засох кусок солі на кришці, і коли я відкривала, цей кусок засохшої солі мені поранив руку. Але запах також досить сильний, до речі, вивітрився. Я помила цю упаковку. Я купую його знову і знову, і він для тих, хто любить до скрипу промити волосся. І остання з покупок за цей місяць – це крем для тіла від бренда, про який я раніше ніколи не чула. Це бренд Gold Bond. І я купила цей засіб по наводці від <clears throat> дерматолога, якого я дивлюся, її звати Dr. Dre.
Це американський дерматолог, по-моєму, вона з Техасу. І вона показувала цей засіб в останніх своїх пустих баночках і казала, що в ньому є ретинол, і немає віддушки, і це просто чудовий засіб, і вона після нього побачила справжній результат. І мене це здивувало, тому що я раніше в мас-маркеті не бачила кремів з ретинолом, які, відповідно, мас-маркетовської ціни. Я раніше купувала тільки люксові креми, тому що ретинол, відповідно, дорогий інгредієнт, і якби я з цим змирилась, а тут виявилося, що, можливо, з'являються аналоги, і вони будуть бюджетніші. Сам крем по собі просто кремовий крем, <laughs> він не занадто густий, він не занадто легкий, ідеальна консистенція, яка мене абсолютно влаштовує і дуже швидко абсорбується в шкіру. Я використовувала цей крем буквально один чи два рази, і при тому не на все тіло, буквально на деякі участки тіла. І поки що в мене тільки хороші позитивні відгуки про даний засіб. Так, в ньому немає нічого цікавого чи привабливого зовні, але яка різниця, якщо продукт працює? Я, в принципі, не дуже вибіркова людина, коли це відноситься до бальзамів для губ. Бальзам і бальзам, головне, щоб не сушив і створював такий бар'єр для декоративних подальших засобів для губ. Але цей бальзам мені не сподобався, при тому, що я його використала до дна. Це бальзам для губ від Avon. І, як бачите, немає там нічого. Це вже пластиковий цей, як він називається, затримувач. <laughs> Ну, неважливо. Але сам бальзам був такого дивного оранжевого кольору, і цей оранжевий колір переносився на губи. Він не виглядав якось симпатично чи освіжаюче, він виглядав, ніби ви трошки прихворіли і якось щось не те <laughs> з вашим обличчям. Тому на цей бальзам я завжди наносила якийсь декоративний засіб, але він сам по собі був також не дуже приємний, і я б не сказала, що він помітно зволожував губи чи надавав їм якогось м'якого відчуття. Тільки після використання цього засобу я зрозуміла, що гігієнічні помади можуть бути поганої якості. На жаль, не рекомендую і сама, звичайно ж, не куплю. Женіфік. <laughs> Я так зависла, тому що я зараз собі стараюсь не дозволяти надлишкові покупки, як я вже сказала на початку відео, і тому що в мене були мініатюрки, я намагалася використовувати саме їх, і в мене була маска також цієї ж лінійки. Я сумую за цією лінійкою, тому що в мене є зараз сироватки, які я хочу використати. Я не дозволяю собі купити цей засіб, тому що я знаю, що я просто почну ним користуватись повсякденно і відійду знову від всіх своїх запасів. Але я сумую за цим засобом, і я знаю, що як тільки я підчищу свої запаси старенькі, я обов'язково повернусь до цього серуму, тому що це дуже якісний засіб, він робить абсолютно все, що можна придумати, він також дуже приємний в використанні, упаковка феноменальна, а не якийсь дропер дурацький, який я не люблю. Ну, в мініатюрці тут дурацький дропер.
<laughs> Ніби, тут щось ще залишилось, ану, ану. Ні, нічого нема. <laughs> Ну, одним словом, це мені показало те, що я насправді люблю і до чого повертаюсь, і що мені потрібно купувати не в надлишку, а для повсякденного використання, без всяких запасів, без вічного пробування чогось нового. Принаймні, це такий стандартний засіб, який в мене має бути увесь час або більшість часу. Додам трохи більше блиску. Хочеться кращого зволоження. Феноменальний колір, мені дуже подобається. Такий колір мені на кожен день, це просто не потрібно ні про що думати, він під все підходить. Я насправді отримую зараз задоволення від своєї колекції засобів для губ, і я хочу зняти про це відео, тому що моя колекція поповнилась, але поки я все не розпробую, я не хочу розповідати від балди. Одна з моїх стадій по догляду за волоссям – це використовувати різні мініатюрки з різних готелей. Коли я десь зупиняюся, подорожую, я забираю мініатюрки, не завжди, але досить часто, і використовую їх в домашніх умовах. Використала дві такі мініатюрки, вони заляпані, на них розлилася фарба, і я не змогла їх відмити. Але факт залишається фактом, я закінчила ці дві мініатюрки, без поняття, що це за бренд, але на диво він працював досить добре. Я не думаю, що він щось робив хороше для мого волосся, але воно було таке, як ніби окутане силіконом і дуже легко розчісувалося, пальцями можна було так пройтися у волосі, і нічого не було скуйовджене, було волосся м'яке, просто я не довіряю таким засобам в плані догляду. На жаль, викидаю засіб для очей, який засох, це олівець від NARS, це мініатюра. Я не думаю, що їх навіть продають уже, але я би не збиралась нічого такого купувати, тому що я не купую олівці. Всі олівці, які в мене є в моїй колекції, мені прийшли в якийсь там подарунок, з покупкою, тралі-валі. І цей олівець мені прослужив дуже довго, і я закінчила його, напевно, відсотків на 70. Ось що закінчилося, залишилося <laughs> від нього. Те останнє використання пройшло дуже сумно, тому що цей засіб явно засох. А що він зараз так себе нормально веде? <laughs> Можливо, я ще його спробую. Але коли я його наношу на очі, то цей олівець мені дере повіки. Він дуже неприємний і чорний колір став вже сірим. А на руці чомусь нормально. Ну, можливо, тому що на руці шкіра не чутлива. І якщо цей олівець буде далі мені дерти мої повіки, я не буду ним користуватися. Але я ще раз спробую. <laughs> Чому б і ні. Але оригінальна моя ідея – це його викинути.
Далі серум, який мені дуже сподобався. Я збираюсь до нього повернутися, можливо, в холодний період року, тому що він досить кремовий, зволожуючий. Це Sunday Riley, їх серум з вітаміном С 15%. В цього серума дуже приємна консистенція. Він такий кремовий, помпа дуже приємна. Ну, подивимось, може, що ще виплюнеться. Мені здається, я звідти, ну, буквально все використала, і на цей серум дуже добре лягав макіяж, і я помітила, що моя шкіра була дуже свіжа і така, ніби я п'ю воду кожен день, ніби я <laughs> їм салати весь час, їм там зелень, всякі петрушки, <laughs> я не знаю. Веду дуже правильний спосіб життя. Я це намагаюся робити, але ніхто не ідеальний. З цим серумом дійсно шкіра висвітлялася, вона дійсно сяяла, і на цей серум дуже добре лягав і макіяж, і SPF. Я завжди вітамін С комбіную з SPF і використовую такі засоби на ранок. Як завжди, йде в мене CeraVe. Я в останній час до нього ще більше повернулася, тому що я розчарувалася в лосьйонах від Bath and Body Works, які я раніше любила. В мене була дуже сильна алергічна реакція на такий крем. Я думаю, що, скоріше всього, через масла в цьому кремі, і мені прийшлося його викинути, повернутися до CeraVe, до базового простого крему, який абсолютно працює. І після того, як в мене з'явилася така побічна реакція, я помітила, що моє улюблене масло від Dr. Teal's, яке я майже закінчила вже на той момент, також стало викликати в мене висипання, щось перевернулося, щось сталося з моєю шкірою тіла. І я зараз намагаюсь уникати віддушок і різних кремів, які <laughs> дуже приємно пахнуть, але особливо нічого не роблять. Я звертаю увагу на звичайні класичні стандартні креми, які просто зволожують шкіру, в яких хороші інгредієнти, цераміди, пептиди, все, що потрібно нашій шкірі для того, щоб захистити бар'єр. На такі креми я зараз звертаю увагу. Мені здається, це ріст <laughs> в якомусь плані, можливо, це вік, тому що я старію, і мені <laughs> все менше і менше цікаво звертати увагу на упаковку, яка вона гарна і прекрасна. Мені цікаво, що всередині. Що всередині, і чи воно працює і не викличе в мене ніяких побічних реакцій. Завершу цю частину про пусті баночки останньою з них, і це буде, напевно, одна з моїх самих улюблених есенцій, які я пробувала в своєму житті. Це есенція від Missha. Хоча тут не написано, що це Missha, я просто знаю, що це Missha з їх серії Time Revolution, і це есенція з червоними водорослями Red Algae.
Цей засіб прекрасний. Якщо вам стара есенція, не стара, а їхня класична есенція Time Revolution здавалася занадто рідкою, занадто водянистою, це її більш такий просунутий брат. Ця есенція все-таки водяниста, тому що це есенція, але вона така в'язка. І мені така консистенція подобається набагато більше. Мені здається, вона робить більше, з нею легше працювати. І я з превеликим задоволенням закінчила весь цей бідоніще есенції, і мені здається, я би до неї повернулась після того, як я зроблю деяку перерву. Я люблю купувати засоби після деякої перерви, щоб вони мені не набридали. Але це дуже-дуже хороший засіб, і я його дуже сильно рекомендую, особливо тим, в кого шкіра суховата, чи схильна до сухості, чи комбінована, і вам хочеться щось таке не занадто легке і не занадто важке на своїй шкірі. Це ідеальна консистенція. Отже, давайте проведемо коротенький висновок покупки. Ось троє з них, які мені помістилися в руки. Повнорозмірні засоби, серед них парфюм. Також я купила бальзами від Nivea і блиск для губ, який всі використовую на даний момент. Я намагаюся... У мене це не дуже добре ще виходить, але я намагаюся, бажання є, купувати тільки засоби, які я відразу відкриваю, починаю користуватися. Принаймні я намагаюся робити більше. Серед пустих баночок ви в мене бачили, було дуже багато засобів, як доглядових, так і декоративних, і серум, і есенція, і шампунь, і бальзам, і мініатюри, і CeraVe. <laughs> І CeraVe, намагаюся швидко все показати, тому все валиться. Сподіваюся, що наступного місяця в мене буде менше покупок, більше пустих банок, а особливо декоративної косметики. Зараз в мене дуже добре йде декоративна косметика порівняно з іншими роками, особливо коли ми носили маску на кожен день. І мене це також тішить. Пишіть в коментарях знизу, що ви використовуєте, що ви купуєте. І я сподіваюся, це відео було для вас, як завжди, цікавим і інформативним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.